Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную нарешті вам приготувати ватрушки. Пухове тісто, багато сирної начинки, булочки, просто бомба. Обов'язково скуштуйте. В зручну велику ємність для замішування тіста відправляємо триста мілілітрів молока. Молоко має бути тепленьке, не гаряче, а десь в градусах тридцять вісім сорок градусів, тобто тепленьке. З загальної кількості цукру додаємо одну столову ложку. І я сьогодні додаю вісімнадцять грамів свіжих пресованих дріжджів. Можна використовувати, звісно, сухі, тоді їх знадобиться в три рази менше, тобто шість грамів. Це дві чайні ложечки без гірки. Все це вінчиком перемішуємо і із загальної кількості борошна додаємо ложок чотири-п'ять з гіркою і перемішуємо знову вінчиком. Тобто ми приготували опару. Тепер накриваємо це все рушничком або харчовою плівкою, залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб в нас дріжджі запрацювали. Ось такий результат маємо через десять хвилин. Сюди додаємо одну третю чайної ложечки солі і весь цукор. Всього я додаю сто грамів цукру. Тепер сюди також відправляємо одне середнє яйце кімнатної температури і один білок від середнього яйця. Жовтком буду змазувати ватрушки. Я його поки в стаканчик і під плівочку, щоб не завітрилось. Все це вінчиком перемішуємо до однорідного стану. І тепер через сито додаємо борошно. Борошно додавайте не все відразу, а в етапів три-чотири поступово. І кількість борошна може бути трішки різною у всіх. У мене сьогодні на весь заміс тіста пішло шістсот сорок грамів борошна. Але так як у всіх різне і борошно, і яйця за розміром, тому орієнтуйтесь на консистенцію, а не на кількість. У вас має вийти надзвичайно м'яке тісто, яке трішки липкувате. Не забивайте зайвим борошном. Спочатку я перемішую вінчиком, потім лопаткою, і коли стає незручно перемішувати лопаткою, то вже замішую рукою. На цьому етапі тісто потрібно повимішувати хвилиночок три. Звісно, якщо у вас є комбайн, можете скористатись ним, але насправді це зовсім не складно, тісто дуже приємне в роботі. І коли тісто ось так уже таке трішки липкувате, але вже гарно зібралось таку ось грудочку, на цьому етапі додаємо масло. Масло в мене сьогодні вершкове, якщо ви будете додавати олію, то тоді додавайте її на етапі замішування тіста. Я сьогодні додаю масло вершкове, мені здається, що так смачніше виходить в цьому рецепті. шістдесят грамів, воно має бути м'яке. Я його розділяю на три частинки і додала одну частинку, повимішувала півхвилинки, наступну частинку. І так поступово вмішую все масло в тісто.
Загальний час на вимішування тіста близько п'яти-шести хвилин, тобто досить довго вимішувати не потрібно. Тісто у вас має вийти ось таким дуже ніжним, м'яким і таким, може бути навіть трішки липкуватим. Тепер накриваємо його харчовою плівочкою або рушничком і залишаємо в теплому місці без протягів на, десь на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Тісто має збільшитись в об'ємі в два-три рази. У мене ось так чудово підійшло тісто, обминаю його. Поверхню підпиляю трішки борошном, багато борошна не використовуйте. На поверхню все тісто. Для зручності я його розділю поки на дві частини, одну поки під плівочку, з іншою працюю. Розділяю його на, на такі шматочки невеликі. І кожен цей шматочок формую з кожного шматочка булочку таку круглу, такі заготовки. І відразу я їх викладаю на деко з пергаментом. Накриваю плівочкою і даю цим заготовочкам відпочити хвилиночок десять, щоб у нас тісто трішки розслабилось. І потім, поки те тісто розслабляється, з іншого тіста формую також ось такі кругляшки, також накриваю їх плівочкою і роблю начинку. Тут у мене триста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру, жирність на ваш смак, я раджу брати п'ять-дев'ять відсотків, можна і більше. Додаємо сто грамів сметани, у мене жирність двадцять відсотків, але ви обирайте на свій смак. І зараз я це все пробиваю блендером до однорідного стану. У випадку, коли у вас блендера немає, то або використовуйте пастеобразний кисломолочний сир, або ж гарненько його розімніть ложкою, додайте сметану і перемішайте, також буде смачно. Я додаю цілу пачечку ванільного цукру, якщо у вас ванілін, то лише дрібку. І цукор за смаком. У мене сьогодні три столові ложки, мені вистачає, це такий помірно солодкий варіант, можна збільшити до ста грамів, до п'яти столових ложок, тобто обирайте на свій смак. І я також сьогодні вирішила додати, в мене є цедра цитрусових, одну чайну ложечку з гіркою. А, можна натерти цедру апельсина, лимона, лайма. Тут уже експериментуйте, якщо бажаєте, якщо любите, звісно. Все це ще раз перемішуємо і начинка готова. Працюємо спочатку з тими булочками, які ми формували першими. Знімаємо плівочку. До речі, мої заготовки підходили десь п'ятнадцять хвилин, тобто я їх залишала на п'ятнадцять хвилин відпочити, це важливо. Тепер беремо якусь чарочку, у мене ось така чарка п'ятдесятиграмова, дно її змащую в олію і роблю ось такі отвори. Отакими рухами ми формуємо, ну, такий отвір для того, щоб викласти сюди начинку. Формуємо всі отвори, потім той жовток, який ми відкладали, до нього додаємо одну столову ложку молока і е, збиваємо, змазуємо цю нашу, всі наші ці заготовки. А тепер викладаємо начинку. Я викладаю десь одну чайну ложечку з гіркою, так гарненько її туди втрамбовуємо.
І відразу не потрібно більш давати булочкам підходити, відразу відправляємо випікатися. сто вісімдесят градусів, верх-низ, без конвекції. Булочки печуться приблизно двадцять п'ять хвилин. Звісно, залежить від розміру булочок, від потужності вашої духовки, тому орієнтуйтесь на це, звісно. Перші хвилиночок двадцять духовку не відкриваємо, а потім уже готовність булочки перевіряємо з допомогою зубочистки. З серединки булочки вона має виходити повністю сухою. По такому самому принципу формуємо ще одне деко булочок. На цей раз я вирішила присипати їх ще трішки кунжутом. Ну, це, звісно, як, як побажаєте, можна навіть маком присипати, також буде смачно. І відправляємо знову випікатися. Мої булочки сьогодні випікались двадцять п'ять хвилин, ось такі вони рум'яні, красиві, дуже смачні виходять. Тісто просто як пушок, начинка смачнюща. Це дуже смачні ватрушки. Обов'язково готуйте. Любі мої, як завжди, дякую вам за лайк, за ваш перегляд, коментар та підписку. Чекатиму вас нових відео. Пока-пока!